Привіт, мої любі дітки! Сьогодні у нас в гостях яскраве сонечко. Сонечко потрібно всім. Дітки, назвіть, кому саме потрібно сонечко.
Правильно, сонечко потрібно людям. Сонечко потрібно тваринам. Сонечко потрібно птахам. Сонечко потрібно комахам. Сонечко потрібно рибам. Сонечко потрібно рослинам. Сонечко потрібно всьому живому на землі. Від нього ми отримуємо тепло, світло та життя. А також завдяки сонцю відбувається зміна пір року, настає день або ніч. Це відбувається завдяки тому, що наша планета Земля обертається навколо своєї осі і підставляє теплим промінням сонечка то один бік, то інший. На тій стороні, де стає видно сонечко, настає день, а на протилежному боці ніч. Повернеться земля іншою стороною, і все відбувається навпаки. Там, де була ніч, настає день, а де був день, настає ніч. Ось такий цікавий жовтий клубочок у небі сяє і всіх зігріває. І називається він Сонце. Дякую, діти, за увагу і до побачення!